Багато спорів було по поводу того, що е, гранату можна поставити тільки на е, важкі речі, то, що має якісь, якусь вагу, е, то есть, що прижимало її. Ви трошки не так думаєте по поводу цього, бо тому що е, там діло не у вазі, діло, як кажуть, у мастерстві, тобто самому механізму узрегема. Я вам покажу приклад, що от у нас позиція, типу лежанка була, да, бойця немає, мусор валяється, от салфетки і документи ті ж самі, що я вам показував. От. Я вам покажу, що ви розуміли, що проблем немає взагалі, навіть на гроші на бумажку одну поставити. От ви бачите гранату і стоїть тут паспорт. Я вам навіть його покажу. От, бачите? Нічого в ньому немає. Тепер дивіться, от ви берете документ, передивились все. І отак воно спрацьовує.